Де, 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 де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Yeah! І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами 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 стіна. Гей, че, не, впала між нами стіна.
Слово надається представнику інтелігенції, професура з Майданом, професор Наталя Торкут. Будь ласка.
Добрий день, шановні мої запоріжці. Коли я йшла сьогодні сюди, я не буду приховувати. Мені було страшно, але чого я боялася? Я боялася не того, що вони нас тут розганятимуть. Я боялася не того, що вони махатимуть своїми дубинками. Я боялася того, що нас тут буде менше. Я знала, що ми тут будемо, але я так приємно вражена бачити, скільки нас тут. Спасибі вам за те, що ви не підриваєте нашу віру у самих себе. У російського письменника Антона Павловича Чехова є такий відомий, дуже відомий вислів: «Я по капле видавливав із себя раба». Так от я вважаю, що вже тим фактом, що ви сьогодні сюди прийшли, що ми тут стоїмо, ми показуємо собі, один одному, всій Україні, світові, що ми свого раба із себе вже вичавили, вже видавили. Він не повернеться вже туди, всередину нас. А якщо він не повернеться, то ми таки будемо вільними людьми. Один із ренесансних філософів на ім'я Піко де ла Мірандола свого часу у трактаті про достоїнство людини розмірковував, чим людина відрізняється від інших живих тварин. Не тим, що вона вміє сміятися, і не тим, що вона може говорити. Вона відрізняється насамперед тим, що вона наділена свободою вибору. Від неї самої, від кожного з нас залежить, чи ми будемо опускатися до рівня тварини, якій потрібна тільки ковбаса, чи шматок сала, чи шматок хліба, чи ми будемо підніматися і рости, підніматися до рівня Творця. І от кожний з нас цей вибір для себе робить особисто. І особисто потім відповідатиме. Не стільки перед тими судами, якими вони нас залякують, відповідатиме перед власною совістю і відповідатиме перед Богом. Ми живемо у складний час, у переломний момент історії. І якщо нам буде важко, я хочу, щоб кожний з нас у той важкий момент свого життя згадав таку притчу. Одного разу прийшов чоловік до Господа та й каже: Боже, чому у мене такий важкий хрест? Мені так важко його нести. Оно інші хрести начебто не такі важкі.
Добре, сказав йому Господь, і завів його у велику кімнату, де були інші хрести. Вибирай собі такий, який тобі подобається. Чоловік підійшов до одного, не зміг його зрушити з місця. До іншого він виявився занадто важким. Він перепробував всі хрести у цій кімнаті і так і не знайшов належного. І вже коли він виходив, підходив до виходу, він побачив один хрест, який йому здався більш-менш прийнятним для нього. І він спитав у Господа, а можу я взяти ось цей? Звичайно, сказав йому Бог, це ж і є той самий хрест, який ти залишив, коли сюди заходив. Так от ми не знаємо, який хрест у нас, але ми маємо бути достойні того, що випаде на нашу долю. І ми маємо нести свій хрест з вдячністю. Ви знаєте, от, е, щойно е, пан Олександр сказав, що інтелігенція з народом, і це дійсно так. Я дуже часто чую від студентів таку фразу, чому мовчить Ліна Костенко? Так от Ліна Костенко не мовчить. В останньому її вірші, вірш прозою, сказано так. А ви думали, Україна – це просто, Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшлись всі кати історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона викартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Слава Україні!
Дякуємо. Слово.